Блок керування дуже знайомий. На педалку не реагує. Машинка знайома. Один з клонів китайських закріпочних. І як я страшно люблю помилки, котрі не описані в сервіс-мануалах. Розбираємо. Не дивлячись, що воно вже 12 хвилин відключене. Жевріє дух електрики в тій січкарні. Декілька плат. Основна. Живлення сховане нижче трансформаторне. Теж якась силова додаткова. І збоку ще платка. Треба тепер розбиратися, що куди і для чого. Бокова це, очевидно, є самі мізки. Комп'ютер, так сказати. Тут є слот на карточку пам'яті, процесор. І виходять керування. Вона нам поки що не цікава. Нам треба зрозуміти, як воно має працювати і чому не працює. Драйвера крокових двигунів теж поки що не цікаві. Цікавить керування електромагнітами. Запобіжники перевіряти сенсу немає, це давно зроблено до нас. До мене тільки важкі випадки приходять, неочевидні. На всякий випадок таки перепровірив, все в порядку. Залишилось зрозуміти, як живиться ось ця плата, бо саме вона відповідає за соленоїди. А саме вони мене цікавлять, тому що машинка виходить в готовність без помилки. І тільки при спробі роботи чути якийсь легкий ривок не то соленоїда, не то мотора, і вона падає в помилку. Причому падає в помилку з затримкою, тобто, очевидно, мізки чекають реакції на якийсь виконавчий елемент і, не дочекавшись, падають в помилку. Тому, думаю, починати звідси. Соленоїди справні, з ними проблем немає. Живлення приходить з основної плати ось тут, 6 дротів. Маємо напруги 110 вольт, 32 вольта на крайніх і 16 вольт. Не знаю, чи це нормально, але підстав вважати інакше не маю, тобто плата заживлена повністю. Треба тепер все ж таки шукати якусь документацію, зрозуміти, що воно відбувається, як має працювати. По досвіду знаю, що має піднятися лапка для готовності, щоби можна було підставити матеріал для роботи. Тобто початок пошуку – це кола соленоїда, одного з цих двох, котрий має піднімати лапку. Методом виключення розумію, що механізм натягу нитки працює, один електромагніт можемо виключити. Також знаємо, що це не проблема педалі, тому що по педалі помилка інша.
І буває, півдня сидиш, розбираєшся, шукаєш, а воно візьме ні з того, ні з сього. Раз і запрацює. Є підйом лапки. Відпрацьовує секвенцію. Тобто працює повністю нормально. І як вже не старався, повторити дефект не можу. Тобто, очевидно, десь була проблема з контактами. Нічого явного. І скільки не промучую контакти знову, воно не повторюється. Відповідно, віддаю. Воно, скоріше за все, повториться, але ніхто не знає, в якому році. І поки воно не повторюється, то і нема з чим працювати. Що я буду шукати, якщо я не можу повторити дефект. Отака фігня, блін, півдня просидів. Вроді і машинка працює, але ремонтом це не назвеш. В маленькій коробочці запакована невеличка плата, котра може принести багато клопотів. Це є драйвер. Драйвер від якоїсь сучасної вишивалки. Вже щось схоже я колись робив. Цього разу в нього є проблема з двигуном. Ставили інший драйвер і воно працює, тобто проблема точно в цьому драйвері. Видно позначений вихід, який не працює. Це, очевидно, BLDC двигун має бути тридротний. Ось видно токові сенсори, шунти електронні, драйвер, ірка і процесор. І, очевидно, ось це силова частина. Живлення в нього аж 48 вольт. Є ще один драйвер і ще один процесор. Купа ніг говорять про те, що знизу ще є транзистори. І судячи по виходах, їх тут є як мінімум на два двигуни. Тобто ця плата має керувати трьома двигунами. Помилок не кидає, головний двигун не крутиться і якби машинки немає, нічого не зрозуміло. Відповідно, треба оглядати, розбирати, міряти і пробувати щось знайти. Відкручую гвинти і під презервативом бачимо багатий внутрішній світ. Він тут явно не бідний, купа оптопар, DC-DC перетворювачі, логіка, драйвера, бла-бла-бла, і купа мілочовки. Тестер в зуби і видзвонювати. Нас цікавить цей ось роз'єм, і це є силовий двигун, ось основні його ключі. BLDC-шка. Пройшовся по силі, по живленнях, короткого нема, обірваного нема, мікротріщин нема. Відповідно, на столі включити її можливості немає. Немає інформації, чи проблема в драйвері, він не відпрацьовує, чи в зворотніх зв'язках, чи навіть процесор не видає команди на драйвер. І без машини на столі це зробити практично нереально в моїх умовах, а поряд машини немає, плюс машина величезна. Це один з тих випадків, коли не повезло. На жаль, тут я допомогти не зможу.
Віддаю без ремонту. Ну і перед тим, як віддати без ремонту, ще на всякий випадок по можливості перевірю вторинні напруги. Видно, що процесори стартують, йде якийсь обмін базовий. Все запускається. Опорні напруги, які відомі, можна перевірити. 15 вольт. Є в нормі 3,3 вольта. Є в нормі другі 3,3 вольта. Є 5 вольт теж є. Вторинні напруги піднімаються, далі без документації машинки, на жаль, мені робити тут нічого. Прикро, але видаю таки без ремонту. Якась незрозуміла коробка з дешевого пластику. Інструкція роздрукована на бумазі. І оригінальна. Колись рекламу крутили по зомбоящику з такою фігньою. Похудання електротоком. Тобто електроміостимулятор для закачки м'язів. Сидите, їсте ковбасу, а тіло закачується, як би не так. Є гель-змазка, ну, її можна використати для інших цілей, пригодиться. І є сам пояс. Видно звичайну гуму прошиту і проклеєні електроди з провідної гуми. Дві кнопки. Тобто, по суті, це є просто прорезинені електроди провідні, котрі накладаються на м'яз. А ось ця от штучка, цей фунфирік, має подавати імпульси високої напруги. Bodybuilding Belt. Ставимо батарейку в пристрій. Світиться і знаю, що током б'є, тобто імпульси є. От якщо пальцями доторкнуся, не чути, але якщо пальці наслюнити, то імпульси відчуваються. Давайте глянемо, що там всередині. Розкручую шурупчики, два приховані під наклейкою. Бачимо китайську плату з крапелькою. Контакти батарейки. І все, і нічого нема. А що ж дає імпульси напруги? А от є конденсатор і дросель, очевидно. От таке воно просте. Для того, щоб вдарити людину током, багато не треба. SMD транзистор. Ні, це діод. Це діод включений. А де ж транзистор? Є три транзистори. Який з них силовий, навіть не знаю. От така схемка. Збираю, на собі випробовувати навіть не буду. То, що м'язи скорочуються, і так відомо, то, що воно працює, відомо. При правильному застосуванні правильних приладів можна добитися певних реабілітаційних ефектів. А іменно ці от рекламки, це так для виду. Не впевнений, що ви добре простимулюєте м'язи і що рівномірно їх накачаєте, тому це все ж таки залишається рекламним трюком.